Розумію, що в будинок цей не залізти, вирішив записати короткий відосик, як туди ж долізти. Поки стаміна відновлюється, можна і дошки порозбивати. Так, ну що, це вже не жарт, це вже наступний схрон від журналіста. І зброя називається Ветеран. Дуже гарна цяцька. Рекомендую. Якщо не знали, то вона знаходиться ось тут. Ставте лайкосики, підписуйтесь, завжди чудові речі. Все показую.